Всім привіт! Сьогодні перша серія по Hearts of Iron чотири в Millennium Dawn за е, країну таку африканську під, назва, е, під назвою ПАР. Ну що ж, розпочинаємо. Розпочинаємо з, е, по сценарію двохтисячного року. Ой, розпочинаємо по сценарію двохтисячного року. Давайте, ось от. Південна Африка. ПАР. Е, я не знаю, Iron Man, в принципі, можна включити. Ну, давайте, в принципі, давайте. Чом би і ні. Так, я тут чуть-чуть попробував пограти. В принципі, чуть-чуть. Там час просто сидів, промотував і дивився, які фокуси, які івенти і тому подібне, і взагалі, як перекладені фокуси. То доволі важна інформація, тому що А, тому що як по-іншому можна сидіти та й записувати. Е, модифікації в мене встановлено лише е, чотири штуки. Це український переклад просто, український переклад е, Millennium Dawn, е, українські пісні. Тобто тут повинен бути плейлист з українськими піснями, якщо я не помиляюся. Ось. Так, цей ми вимикаємо. Ось є, в принципі, так. А, але, скоріше за все, мене тут музика вимкнута, так? Звук. Давайте чуть там на, на, на фоні грає. В принципі. А, як я замітив, фокуси перекладені частково. Наприклад, африканська політика не перекладена а, зовсім. Тому навіть не знаю. Так, давайте я чуть музику ще тут приберу. Блін, надіюсь, за авторські права не, не, не по шапці не надають. Тому що мені не потрібно такі. Так, ось. Е, ця часть фокусів не переведена. Тут взагалі доволі багато чого не переведено. Не знаю, очікую, коли нарешті вже зроблять новий мод. Е, так, моди, які в мене встановлені. Український переклад, українські пісні, український переклад просто хой, е, сам Millennium Dawn і Fast Multiplayer. Тому що в цьому модові, ну, не можна і грати, ну, грати вообще хоча б якось без Fast Multiplayer. Тому що все рівно гра і так довга. Так, давайте натрениру... Ой, тьфу, блін. Натренуємо чуть. Ай.
І, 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 навіть не знаю. Ну, давайте розпочнемо просто будувати інфраструктуру, там, де є ресурси якісь. Тут, тут і тут. І тут також. А, подивимося, чи сподобається вам хоча б якась пісня там на фоні. Ну, я думаю, це чудово, звісно, да, але лиш би не перебивало мене і не перебивало вам мотиви відео. А то якось українські пісні та й в Африці. Цікаво. <laughs> Так, ще чуть при... Так то я чую собі то погромче, но вам я вкрутив. М- ну, я не знаю, мені... <laughs> я, я, до сих, я до сих пір вважаю того, що Millennium Dawn то мод не для мене. Тут занадто довгий розвиток, довго... Ну, немає ніяких майже розваг. Всі остальні моди створені для того, щоб... Ой, вони реалізовані так, щоб ти по-бистрому розвився, зо два, зо три рочки потратив на розвиток, а далі пішов воювати. В принципі. Смисл в цих всіх модифікацій якийсь один такий. А бажано підкопити політичну владу і зменшити розходи. Так, адміністрація двісті шістдесят шість політичної влади потрібно, зараз ми це зробимо. Е, я буду виходити в фокуси по націоналізму. Чим раніше я піду, тим краще. Тобто мені чим скоріше треба піти в політику. Потрібно вийти якомога скоріше, так. Ну, в принципі, і розвиватися теж буде корисно. Так, надати... Блін, фінансова допомога, да, мені самому вона понадобилася. Так. Давайте зменшуємо. Угу. Трохи швидкість приберемо. Я, я, до речі, да, трошки захворів, да, навіть хворіючи, я знімаю вам <laughs> відео. <coughs> відео. Я думаю, це має, має хоча б якусь повагу до мене створити. Тому що я навіть хворіючи, виконую свою справу, яка мені так подобається. Так. Е, і до того, що я піду в націоналізм, то есть в так називаємий фашизм, то я не зможу отут хоча б якісь фокуси виконувати до тих пір, поки хоча б половина країн Африки не стане такої самої ой, партії, як і я. Тому мені прийдеться спочатку воювати, а вже тоді виконувати все остальне.
Так, в мінус. Зараз вийдемо фокуси, які в нас не відбирають сильно грошей. Так, дивимося, що у нас? Соціальні, да? Зменшуємо на один. В принципі, ще осталося на медицину зменшити. Так, так. На одиничку зменшимо. І, як я розумію, ми повинні вийти в плюс. Да, ми вийшли в плюс, невеличкий, але плюс. Все, значить, поки ми йдемо у всі остальні фокуси. Ми успіли вже набрати невеличкий борг. Але три відсотки це не такий уж і великий борг, тому я не бачу проблеми. А, так, давайте сюди вийдемо. Там, де в нас поки мість гроші ще не відбирає. Вийдемо туди поки мість. А, так, десь ми тут а, ще повинні наоборот получити гроші. А, ось, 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 ось. Ні, чекайте. А, да, ось ми получимо чотирнадцять мільйонів. Тут ж в мільйонах, да? А, мільярди. В мільярдах ісчисляється, ну тоді ладно. Так, і ще ми повинні вже ізначально підтримувати націоналізм. Е, потрібно змінити на глобальне втручання, хоча все рівно неоімперіалізм ми повинні туди перейти, як тільки вийдемо в фашизм. Ну, націоналізм, давайте так його називати. Коли ми вийдемо в націоналізм, то тоді ми получимо хоча б які-не-які можливості на завоювання. Хоча можна було повністю без війни і тому подібного жити. Просто е- якось впливом маріонетити. Ну, тут це, тут це можливо, тут це є. Е- брати маріонетити країни впливом і вільно собі далі розвиватися, а потім анексити, а коли анексиш, вони ж становляться вроді би як національними території всі. Тому я думаю, що навіть після війни я буду маріонетити країни. Так. Я, я, я вже сто відсотків впевнений, то що YouTube мені дасть по шапці за цей, за музику, яка на фоні. Так, зменшуємо корупцію, тому що вона теж нас гроші віднімає з Китаєм, ніяких дипломатичних е- дій робити, виконувати поки ми не будемо. Чомусь мишка підлагує, я не знаю. Типу, під час записі підлагує мишка, хоча без записі все було чудово.
А, так, Японія, ну, давайте, в принципі. Наша, до речі, незалежність не така уж і маленька, шістдесят чотири відсотки, в принципі, ну можна було б е, довести до сотні її. Гаранти на дослідження, нічого собі, тут таке появилося, ми інвестуємо в... Ага. Ну ладно, на майбутнє буду знати. Тут ми можемо за тридцять п'ять днів всього лиш то прибрати одну корупцію, но тридцять п'ять днів з, фастом, з модом Fast Multiplayer. А без нього тут було би сімдесят днів. Тут сімнадцять днів, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Ну, в принципі, непогано. Ну, що сімдесят днів, я не знаю, Fast Multiplayer то буде більш якось приє-, приємній. Не люблю занадто багато часу тратити. Я доволі багато в яких своїх проходженнях використовував Fast Multiplayer. Ну, в тих модифікаціях, в яких він працює, тому що з деякими модифікаціями він, наоборот, е- бере і удліняє фокуси майже в половину. Тобто, наприклад, фокус був тридцять п'ять днів, а потім він поламався і став вісімдесят шість днів або сто днів. Обично сто шість — сто два дня, отаке от щось. Автозбереження. Що у нас тут зараз за пісенька грає? Океан обійми, так? Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ну, давайте у лузі Червона калина. Мені вже колись по шапці дали за цю пісню, я вже пам-, помню це. Ой, да-да-да, тут я, я, я і забувся то, що замінили ці всі ідеали. Так, назначаємо генерала, назначаємо цей і сідаємо тренувати. А так то потрібно було би вже зробити перші танки, які не які. Так. М-м-м. В принципі. А, блін, що я танки не зробив? Щось провисло, блін. Так, давайте робимо танки. Нам потрібні танки, тому що я зро-, зроблю максимально бомж-шаблон, але я його зроблю. Ой, блін, так от назначаємо. Так, беремо. Е, і ще нам потрібно ось це. Е, беремо ось. І, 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 і. Чуть-чуть треба піднакопити, да? Ладно, значить, тут тоді чуть-чуть посидимо, почекаємо. Так, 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 так. Ну, блін, націоналізм вже зростає потихеньку. Надо якомога більше його рівень підвисити. Що це в нас? Це в нас е, контроль кордонів, так? Вроді би, да.
Відкрити повністю кордони, захист від... Ну ладно, не буду сього, значить, лізти. Вигіди не, вигоди не бачу. Так. Невигідно. А, тут написано, що в дві тисячі другий рік це сама крайня точка для створення Африканського Союзу. Угу. Або до того, або після того, як Лівія візьме там якийсь фокус. Ну тоді ладно. Тоді будемо сидіти чекати. Так, у нас вже є шістнадцять відсотків. Непогано. Так, що в нас тут? А, ладно, тоді най це покамість будується. Давайте стабільне зростання візьмемо покамість. Потім війде, е, виберемо фокус антикорупційна реформа. Зменшимо корупцію на один. Так, блін, ну, а це хойка, напевно, підвисає так доволі нетерпимо. Хоча я вроді би в фокусах сижу, тут воно б таке не повинно було б траплятися хоча б якось. Оп, ще раз підвисло. А, ладно, на наступну серію це хоча б якось, но я рішу. Танкові батальйони. А, ми робимо три танчика і одну... Де це, блін? І одну ось. І прибираємо артилерію, тому що вона тут нам не потрібна. Тому що ми її виробляти поки. Хоча, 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 може і можемо. Що тут? А, чогось тут не хватає, так? І ще щось потрібно. А що? Фіг його знає, да? Ні, не це. Та блін, а тоді що? Оце відсутність перекладу прям вбиває. Ой, блін. Хорошо. Я, я, я вже майже докопався до істини. Що у нас тут? Так, давайте беремо якийсь снаряд. Е, хоча візьмемо дуло. Візьмемо ось таке дуло. Що нам ще потрібно? Нам потрібно снаряди. Так, давайте подивимося, які нам потрібні снаряди.
Мгм. Та блін, а я тут і не бачу якихось таких снарядів. Нам потрібно... Що це, класік? Угу. А, пам-пам-пам-пам-пам. Так. Ну, чекайте, це... Угу. Це ми вибрали базу, на чому воно буде знаходитися. Давайте візьмемо візьмемо навіть отаке от щось. Японія пропонує, ну давайте інвестиції. В принципі, я не проти. Так, фокус беремо зменшення корупції. Так, і нам ще потрібно всього лиш сто дев'ять, так. Шаблон я вже зробив, значить можна вже замінити. Так, давайте приберемо, я вже зрозумів, що потрібно. Шаблон ми замінюємо. Так, танки нам потрібні. Ну і також і багато, в принципі. А це у нас є в запасі. Танків нам потрібно було б і побільше. Ой, а це ще ж нам потрібна самохідна артилерія, так? Тому що вона ще ж є в цій... Да, в нас вона є. А, на окупацію ми поки місць території ще поставити нічого не можемо, ну тоді ладно. Так, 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 так. Це нам сюди потрібно вийти. Приріст такий невеликий, і не можу поняти чому. Тому що коли я пробував грати... А, витрати на освіту. Угу. Сільськогосподарські інвестиції, ну тоді ладно, десь повинно воно тоді прибратися. А, ось витрати на освіту. Будівництво початкових шкіл. А, рівень грамотності, точно, у нас же ж тут є ось, бачите, текущий рівень грамотності вісімдесят дев'ять відсотків. Е, при рівні дев'яносто п'ять е, втратить цю механіку. Щоб добитися цього, нам потрібно дойти до цих фокусів. Хоча ні, ось сюди нам потрібно дойти аж.
Ну, тоді давайте. В принципі, блін, грошей немає, прям щоб так багато. Ех, в принципі, ладно. Нічого нового я вам не покажу в цьому моді. Я впевнений, що вже багато хто грав в цьому моді. Но я не знаю, чи за цю краї-, чи ця країна прям така популярна. Скоріше за все, ні. Я знаю, що тут за Великобританію можна повернути монархію і завоювати назад колонії. Ну, я, чому я знаю? Тому що я сам колись це пробував робити. Я це пам'ятаю до сих пір. Так, це нам ось сюди ми виходимо. Так, правильно, нам сюди більш нічого не потрібно. Так. Побудувати церкви, да? Угу. Ну, в принципі, ладно. Так, виходимо сюди. Що у нас по приро-, по приросту? п'ятсот. Непогано, ну, ну точніше нуль п'ятсот, да? А, як я розумію, чим більше ми будемо розвивати економіку, наприклад, ось ми ножик соціальних витрат зменшимо. Дослідження в нас закінчилися, також нам... Ну, я вір-, пот-, я думаю, що потрібно більше йти в дослідження електроенергії на даному моменті. Ну, скоріш за все, це неправильно, ну і пофіг. Чим більше граю, тим більше розвиваюся і тим більше е, пробую, розвиваюся, навчаюся. В принципі, логічно. Я так з усіма модами робив і, в принципі, завжди так і буде. Тому що нічого мені не мішає. Ось, що це у нас? Військовозобов'язане населення зменшилося. Угу. Внутрішній витрат на освіту. Що у нас ще є за дебафи? Швидкість будівництва непогано. Співдружжя націй. Час виправдання цілі війни мінус п'ятнадцять. Ну, плюс п'ятнадцять, тобто час здо-, е, збільшується. Е, хм. В принципі, тут ми получаємо бонуси. Так, ідемо сюди. Будемо потихеньку прибирати нашу безграмотність. Вийдемо ще в цей фокус, а тут нам потрібно задовольнити потреби середнього класу. Тобто це сюди ми вийдемо, получимо, побудуємо офіс один. Ми майже з-, вже заробили, заробляємо мільярд. Непогано. Хоча у нас тут дванадцять забере. А тут на військові у нас <coughs> по сім, да? Угу. Ну ладно. Так, забезпечити доступну освіту.
На п'ять відсотків нам це пі-, е, чекайте, нам оце на п'ять від... А, на два з половиною відсотки збільшить, так? Тобто буде дев'яносто один, якщо так будемо считати. Пофіг. А, пум-пум-пум-пум-пум. А потім забезпечити доступну доступ до с-, до освіти. Ну, в принципі, нічого такого уж тяжкого я і не бачу. Наукові досягнення, витрати на освіту мінус три. М, О, вау, один мільярд триста. Я не думав, що в цій серії ми зможемо досягти такого заробітку. Ну, дивлячись на, на те, що я в Україні ніяк заробити грошей не міг, то да, тут аж прям скупу сльозинку потекла в мене по щоці. Що в нас корупція? Корупцію ще зменшуємо. Так. один мільйон чотириста. Хм, непогано. Ще ще тут ми, я так розумію, получимо бонуси. Я не розумію, як... А, цей фокус прибирається тоді, коли... Що тоді, коли ми закінчимо цю всю єресь. Рівень грамотності Південної Африки. Так, збільшуємо націоналізм, беремо. Час від часу можна прожимати, то корисно. А, у нас оця партія йде вверх, а не Южноафриканська національна сила. Ну ладно, це, в принципі, теж, ну це монархія в іншому смислі. Но вони входять в націоналізм, тому ладно. Заперечувати тоді не буду. Та й смисл заперечувати, якщо все рівно. Чуть-чуть підкручу, тому що я бачу, що у вас воно там якось тиховато. Так, корупція чотириста всього лиш то, блін, ну, доволі так-то багато. Щас у нас дванадцять мільйонів з'їсть, ну нічого страшного. Так, ось, ще плюс десять. Рівень грамотності збільшиться на плюс десять. Угу, це, щоб сюди нам вийти, це нам треба сюди вийти, так? І от сюди. Угу, двадцять сім днів всього лиш то. Так, побудувати церкви, тобто, ну, вигоди я тут не бачу, п'ять стабі... Хоча, ні, дивлячись то, що в мене... У-у-у, скільки тут дебафів. <laughs> Це просто бізнес дитину. Маленька рибка у великому ставку.
Е, засудим, засудим, звісно. Ми повинні дотримуватися чесного бізнесу. Так, бу-, е, швидкість будівництва, давайте сюди вийдемо. А, так, давайте розширимо університетів. А, розширення університетів, ну да, тьфу, блядь. Я ж правильно прочитав, в принципі. А, дев'яносто шість при рівні грамотності дев'яносто п'ять втратить механи-, ме-, е, цю механіку. М, якщо впаде до дев'яноста. Із різних факторів може з-, в-, опять вернутися ця, ця штучка. Так, інвестування в біопаливо. Я не знаю, я хотів вийти сюди в цю енергію, але можна вийти в паливо. В паливну енергію, добувництво пального і в ядерну енергетику. Но можна вийти, в принципі, в ці сонячні панелі. Хоча вугільні фабрики і тому подібне будуть видавати в рази більше електроенергії, чим сонячні панелі, як я знаю. Ні, підвисити я не можу, на жаль, ну і ладно. А, що у нас на складах? Ну, танки... Чекайте, а чому танки? п'ятсот сорок вісім, так, щас один повинен... п'ятсот сорок сім, ну да, коротше, танки, один танк в тиждень. В принципі, то непогано. Хоча і маловато. Як я знаю, тут до дві тисячі четвертого року скучно. В цьому моді нічого такого цікавого не пр-, не трапляється і тому подібне. Зато у дві тисячі другому році повинна, м, створитися організація Африканського єдинства. Так, це нам ось, ось сюди потрібно вийти і сюди. Ух, нічого собі. Сирія оголосила війну з Сирією, тобто громадянська війна. Так, громадянська війна, в принципі. Ой, в принципі, да. Так. Не знаю, чи вам буде цікавий цей мод. Ай. Ладно, от така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та, ну, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І <laughs> дякую за перегляд. До побачення.